Система АСКОД. Ну, можна сказати, одна з найперших систем документообігу в Україні, системі, які в Україні вже майже не майже, а такі є 33 роки. Призначена, звісно, для автоматизації документообігу і процесів в організації, причому довільних. Один з таких цікавих прикладів: ми використовуємо цю систему у себе в IT-компанії для всіх процесів. І для програмістів, і для тестувальників, і для адміністративних підрозділів, і для підрозділів з продажу, і навіть всі події, які відбуваються в компанії, навіть заходи по тімбілдингу і по святкуванням, все це у нас фіксується в системі, оголошується, і комунікація основна відбувається через систему. Для того, щоб почати працювати в системі, <clears throat> уся необхідна інформація для користувача зведена на стартову сторінку АСКОД сьогодні, в якій агрегується інформація, яка потребує уваги користувача по різним індикаторам. І реальна мета – це щоб по всім пунктикам були ноліки. Тоді, значить, всі завдання виконані, можна йти додому. Навіть був один випадок, коли в Фейсбуці один з заступників міністра одного з міністерства виклав о 12-й ночі скрін, де в нього всі нулі. Ну, я таке бачив вперше. Також в системі на стартовій сторінці можна і отримати аналітичну інформацію і працювати по Agile і Scrum через спринти. Так. Класика, організація діловодства. Ну, це є у всіх системах. Просто завжди удосконалюємо, опрацьовуємо і робимо зручніший інтерфейс для роботи з документами. Якщо потрібно провести якісь оголошення, запланувати події, собі поставити нагадування, в системі є відповідний інтерфейс. Якщо це дуже щось важливе, відмітити, що це тривога, з'явиться бігуча строка. І хочу сказати, система впроваджена в Збройних силах України, Міноборони, вони дуже цим користуються для різних термінових оголошень. Так. Щоб не вчитися працювати з системою, є група модулів «Мої документи», яка агрегує інформацію під користувача за усіма сценаріями, які вимагають уваги користувача. Незалежно, що вимагається в поточний момент від користувача, документ буде підтягнутий в стрічку, причому вона буде відсортована за подією саме тою, яка вимагає уваги користувача, і навіть якщо це багато сценаріїв за одним документом, він буде один раз тут відображений, декілька статусів його буде йому накладено, і система ще й підкаже, що з цим документом робити. Позитивні сценарії будуть більш яскраво виділені, негативні – менше. По кожному документу, інформаційному об'єкту, любому об'єкту в системі можна ставити ієрархічне завдання, контролювати їх, визначати строки, визначати, делегувати. І про всі ці події система сповістить відповідних учасників. Ну і забезпечить контроль виконання, підтвердження, доопрацювання, за необхідності відправки на погодження. По роботі з файлами. Якщо потрібно, в системі забезпечена можливість редагування Word, Excel безпосередньо в інтерфейсі системи, як у Google, з одночасне редагування з відстеженням змін кожного з користувачів. Причому я б сказав, що тут більш широкий інтерфейс, тому що у Google, наприклад, всієї функціональності Word і Excel немає. У нас вона є повністю вся. Підтримується створення файлів за шаблонами, є можливість редагування і зовнішніми редакторами, і тими, що зручними, система відстежує їх зміни і, якщо необхідно, зберігає оновлені версії безпосередньо в базі даних системи. При використанні електронних підписів психологічно завжди краще їх і візуалізувати. Способи візуалізації дуже багато. Популярний в державному секторі це QR-код і інформація з сертифікату і час підпису. Серед бізнесу більш популярна візуалізація у вигляді печаток. Також є в системі і візуалізація за допомогою факсиміле, або все це можна комбінувати. Є прикладні рішення в системі, такі як підсистема кадри, забезпечує повністю кадровий облік організації з введенням військового обліку теж. Наразі це актуально. Оп. Світло зникло. Ага, окей. АСКОД договори. Група модулів, яка забезпечує ведення договорів, контроль їх виконання, контроль оплат, укладання додаткових угод, підготовка проєктів документів, підписання з контрагентами. АСКОД судові справи теж окрема підсистема, яка забезпечує все, що необхідно для роботи з юридичного підрозділу компанії, для взаємодії з судами. І АСКОД судові справи повністю інтегрований з єдиною системою, з системою єСуд, не тільки на отримання, але й на відправку документів, повністю на електронний обмін з державною системою єСуд.
Таким чином, просто один раз підключивши, якщо щось з'являється по суб'єкту в системі державній, то ви одразу цю інформацію будете структуровано отримувати в АСКОД і зможете її опрацьовувати в своїй організації. Відповідно, давати зворотню дію в суди. Ну, тут підсистема для автоматизації робочих процесів підготовки проведення засідань нарад забезпечує, як і її назва і звучить, власне, підготовку роздавального матеріалу перед проведенням наради, сповіщення учасників наради, можливість фіксування дій за нарадою, голосування, проведення за порядком денним і, саме важливе, це автоматизоване формування протоколу самої наради, що зазвичай досить інколи, ну, не всі люблять це робити.
Через 5-6 хвилин. Так,
Також система інтегрована з
15:45. 3. Зараз Ігор виступає. 1, 2, 3, 4, 5.
системою Укрпошти і дозволяє формувати для тих організацій, для яких необхідно робити масові розсилки, це ті реєстри електронні, які в Укрпошті будуть одразу зареєстровані, рекомендовані листи, нерекомендовані, і скоротити час на розсилку в самій же Укрпошті.
5 людей, 5 спікерів на 3 хвилини. Але це означає, що все одно ми до 10 хвилин. 16 зараз. Дивіться, зараз виходить, що у нас 5 спікерів, і ми їм даємо по 13 хвилин, по 12 хвилин.
Електронний архів вирішує дві задачі.
5 на 12 – година.
Перша – це автоматизація повністю процесів архівної справи, як паперової, так і електронної, так і формування електронного архіву відповідно до чинного законодавства з можливістю передачі сформованих справ за описами справи, зведеними описами справи в державний архів у наразі прийнятому форматі ISEC-E.
Так, це в нас 14-18 він має закінчити, а закінчить... Ні, він не має 14-18. Він закінчить, Ну, мав би. 15-20. Година. До вас буде Мінімум година, я дивлюсь вже. А, ну може, так. Спікерів по 12 хвилин. Якщо вони, да, якщо вони встигнуть зжати, це треба трошки доповідь скоротити.
Для органів місцевого самоврядування є модуль щодо ведення реєстрів тергромад, реєстрація адрес, зміна адреси проживання, різні звіти і інші адмінпослуги. Вся майже функціональна система доступна через додаток АСКОД. Ну, ми його загально називаємо мобільним, бо їх декілька в App Store, в Google Play і в Mac Store вони теж присутні, то і навіть є Windows-версія мобільного додатку теж. Є і окремий додаток чат, який доступний не тільки через додаток, і через інтерфейс системи, в якому є можливість організувати спілкування між усіма співробітниками організації з підтримкою субординації по оргструктурі або без неї. Новинка в системі – це АСКОД-помічник з штучним інтелектом. Забезпечує У довільній формі можна задавати питання по системі, або не тільки по системі, а й по різним іншим базам даних. За замовченням це, звісно, дані про систему, Конституцію України, кодекс, адміністративний, податковий. Можна підвантажити різні ваші бази даних. Використовується алгоритм чату GPT, працює як і в офлайні, і ми відключили функцію придумування відповіді. Він не придумує, він тільки відповідає на те, що потрібно. Також є додаткові такі опції, як переклад на 128 мов і перефразування текстів у більш, наприклад, строгий стиль, більш ніжний, більш вічливий, менш вічливий. Це все теж такі опції в системі доступні безпосередньо через інтерфейс. Так, це я пропущу, це більше для адміністраторів. Для взаємодії з зовнішніми контрагентами, які не є користувачами системи, АСКОД є окрема підсистема АСКОД Онлайн. В принципі, є лідер ринку вчасно, це аналог, але наш і безкоштовний для тих, хто має АСКОД. А можна користуватися і окремо АСКОД Онлайном для взаємного погодження до документів і підписання, і обміну. І система також забезпечує специфічні бізнес-процеси. Наприклад, якщо потрібно використати для вашої організації, її можна розгорнути on-premises і автоматизувати, наприклад, повністю договірні процеси, обмін, розсилку рахунків, як це зроблено, наприклад, в Укренерго. Також до нього є і мобільний додаток, звісно. Але так як є лідер ринку, то система інтегрована і вчасно теж. Тут я багато розказувати не буду, для того є виступ вчасно. По інтеграційним можливостям система інтегрована, як було сказано, з електронним судом, з додатком Дія, з можливістю шерінгу документів, повністю інтегрована з Трембітою, з можливістю доступу до різноманітних реєстрів, з інформаційною системою Укрпошти для майже вся функціональність, яка для цього потрібна, з ERP-системою ІСПРО, якщо у вас бухгалтерія, і взагалі, як мінімум, бухгалтерія присутня або кадри в цій системі, то обмін довідниками і інформацією, погодження документів може відбуватися в системі АСКОД, а далі вся інформація фіксується в відповідній обліковій системі ІСПРО. Ну і найважливіший модуль, який не модуль, а, мабуть, функціональні системи, найважливіший в поточний період, який дуже розвинувся під час війни, бо система була дуже атакована під час війни дуже багато разів. І я скажу одне, задача була поставлена замовниками, правоохоронними органами наступним чином. В систему здійснено легітимний вхід. Треба відрізнити нормальну роботу користувача від шкідливої. Це від викачування інформації, перегляду ну, неадекватної роботи користувача і можливістю підбору в пошуку документів, які в нормальній роботі користувача йому не властиві. Для цього ми розробили відповідний моніторинг API, який відстежує відмінності роботи користувача порівняно з попередніми періодами, захист від IDOR вразливостей. Я бачу час. І інформує уповноважених осіб про підозрілу активність або блокує, коли вже 100% відомо, що ця людина робить зловмисні дії. Дякую.